Починаємо!
Стою на варті. Вау! Охороняю сон. Вау-вау!
Мабуть, вже й вставати потрібно. Так, Бусю, доброго ранку. Ходімо зі мною.
Холодно, морозно. На вулицю не хочу. Вау-вау!
Так, Бусю, що ж робити? Бабусю, дідусю. Хм, немає. Бабусю, куди ж ви всі подівались? Хм, невже я сама вдома? Непогано. Привіт, я Ангеліна. І сьогодні я сама вдома, а Буся – це моя маленька подруга, порода шпіц. Ця порода собаки дуже розумна, тому ви можете її зустріти у цирку.
Я така.
Ну що, Бусю, ти не скажеш, що мені робити? Сідай. Буся мені сказала, що спочатку потрібно зробити зарядку. Ну, звичайно, як я сама не здогадалася. Але треба переодягнутися. Почнемо нашу зарядку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, стій. Розігрілися, переходимо до дошки. Один, два, три. Один, два, три. Хух, думаю, достатньо. Це ж важко, як бабуся нею займається. Коли я сама вдома, я можу робити будь-що. Приготую сніданок. О, бабуся мені вже все приготувала необхідне. Мені залишилося тільки все перемішати і все. Готувати я буду вівсяну кашу, а допоможе мені папуга Аркаша. Допоможеш мені, Аркашо?
Аркаша помічник.
Починаємо.
Аркаша гарний хлопчик. Аркаша красень.
На столі в мене є горіхи, молоко, банан, вівсяні хлоп'я. Беремо дощечку та банан.
Чистимо наш банан від кожури. Ось так. Беремо ніж та нарізаємо. Молоко підігріваємо у мікрохвильовці на дві хвилинки.
Горішки додай, додай горішки.
Поки молоко підігрівається, ми наріжемо горіхи, які допомагають працездатності мозку. Молоко підігрілось. Молоко дуже корисне, в ньому багато кальцію та магнію. Вливаємо до нашої каші. Мені потрібна тарілка, щоб накрити нашу кашу. Ось так. Хай запарюється. В чому ж користь вівсяної каші? Чому її потрібно їсти зранку? Все просто. У вівсі багато корисних речовин, він містить багато вітамінів та мінералів, багато білків та складних вуглеводів, завдяки яким організм заряджається енергією на цілий день. Подивимось, чи готова наша каша. Ось вона і приготувалася. Додаємо туди наш банан та горіхи.
Аркаша красень, Аркаша гарний хлопчик.
Потрібно прибратися. Ось так. І це сюди. Залишилося тільки перемішати.
Може, поїмо вже, га?
Бусю, ти теж хочеш? Зачекай, ще не приготувалось. Відчуваю, що каша буде смачна.
Аркаша гарний хлопчик.
Ану, Аркаша, спробуй.
Я потім з'їм.
Не хочеш? Ай, ладно, сама з'їм. Ммм, яка смачна каша вийшла. Зарядилася енергією на цілий день. А вам, дорогі друзі, побажаю теж гарного настрою. До зустрічі!
Приходьте ще.
Рецепт записали?
Будемо працювати.
Зроблено.